А тепер я спробую пояснити, на яку суму допомоги через субсидію ви можете претендувати. Отже, субсидія – це різниця між вартістю комунальних послуг і вашим обов'язковим платежем. Формула розрахунку субсидії в Україні наступна. Середньомісячний дохід сім'ї ділиться на кількість зареєстрованих у житловому приміщенні осіб і визначається середньомісячний дохід на одну особу. Цей дохід ділиться на прожитковий мінімум, у 2025 році це 2920 гривень, і ділиться на базовий коефіцієнт 2 і множиться на 15%. Припустимо, ви сім'я з двох осіб з сукупним доходом у 16 тисяч гривень. Щоб мати право на субсидії, ваші комунальні платежі мають перевищувати 4385 гривень. Якщо у вас менша сума за послуги ЖКГ, ви субсидію не отримаєте. Отже, за розміром доходів ви маєте право на отримання субсидії. Як вона нараховується? Пенсійний фонд перераховує кошти на ваші банківські рахунки до 5 числа наступного місяця або через виплатні об'єкти до 25 числа.